Итак, всім привет. Значит, сегодня принесли, значит, на ремонт чайник электрический. Значит, включається, вроде бы все светится, лампочка, индикация, кнопка, но не гріє воду. І так, що з ним зробити, покажемо. Для начала розберемо, а потім наглядно покажемо, що з такими вещами треба робити сразу. І так, маємо самий простецький, можна так сказати, китайський чайник. Значить, що робимо? Включаємо його. Отак, да? От ми бачимо, лампочка сигналізує, світиться. І, якщо чесно, я вже цю процедуру робив. Він абсолютно не нагрівається ні грама. Значить, ну, можете повірити на слово, що він вже стояв декілька минут. Можу навіть зняти, показати. Засовуємо сюди руку і там нічого гарячого не наблюдаємо. І так, ну, першим ділом можна провірити, звісно, оці от контакти. Тут і отут. Но, якщо чесно, якщо у нас світиться оця лампочка, значить, ці контакти в нас все працює. Ну і так, давайте розберемо і все-таки заглянемо, що ж там всередині не так. Так, що ми тут бачимо? Ми бачимо, що в нас ось до є тен. Да? Ось до. Оце у нас пішов тен по кругу. Так? І от до нього з одної сторони підходить контакт, і з другої сторони підходить контакт. І так, зараз беремо, значить, тестер. Тестер я тут взяв, включив, значить, на прозвонку. Так, показуємо, що він у нас дзвонить, так. І здає звуковий сигнал. Тепер повертаємо сюди до чайника і беремо наші ці два контакти на тен. Нема ніяких признаків житті, нема ніяких цифр і нема ніякого сигналу. Якщо ми візьмемо отак просто, от ми чуємо, є контакт. Так нема. Значить, у нас елементарно згорів тен. Що далі робити з цим чайником? І так, виникає вопрос, що робити з цим чайником? Значить, що ми робимо далі? Беремо тако, вставляємо. Далі підходимо до мусорки, відкриваємо і викидаємо. А, і забув. Тепер беремо ще це. І не морочимо голову, і советую вам теж не морочити так собі голову. Всім до зустрічі!